Great Wall. Встановлюємо камеру заднього виду. Встановлювати будемо ось такий комплект. Це у нас ось сама камера. Це проводка від заду до монітора. Це у нас такий монітор. Монітор у нас ось такий. Камера. Ось така коробка. Парктронік у нас отакий комплект. Далі у нас тут залишилися датчики і сам блок. Будемо зараз встановлювати. Монітор поставили ось тут, так щоб було зручно. Парктронік у нас буде посередині на торпеді стоять, ось так, щоб можна було бачити і монітор, і одразу парктронік. Знімаємо обшивку з багажника. Бачимо, тут у нас випала підсвітка номера, болтається, доступ, де встановлювати камеру. Зняли номер, щоб можна було добрати з цієї частини. Саму камеру вже підключили. Ось складаємо провод в нову гофру. Ось цей жмут буде пролягати разом із штатною проводкою. Трошки у нас тут є херня. Ось зі старою гофрою. Щось вже тут хтось лазив. Ось куски ізоленти валяються. І це відірвано. Зараз будемо нову проводити, все це прицепимо. Так, тепер зробили розмітку. Ось тут не дуже видно, ось розмітили, як у нас мають бути датчики. Просунули проводку під бампер, далі встановлюємо всі датчики. Так, знайшли ось заглушку гумову в кузові під бампером, витягнули її. Через неї будемо просувати провода, але є у нас один момент, треба правильно підключити кожен датчик, не переплутати. Сунули перший провод, підключили у нас це А, другий, третій, четвертий. Проводку змотали. Так, один провод у нас оце від парктроніка, інший у нас тягнеться ось ззаду, це від камери. Будемо прокладати їх по коробу. Так, ось проводку проклали тут, хомутами притягнули, щоб у нас проводка не йорзала, не протиралася. Все підключили. Зараз розбираємося з проводами, які йдуть вперед на торпеду. Ось камеру підключили. Ось наша камера.
Це у нас підключили живлення монітора через запобіжник. Ось поставили додатковий запобіжник, вивели проводок, підключили масу. Ось так зараз все проводимо. Зібрали, все, обшивку на місце поставили. Тут салон також зібрали, пороги поставили. Задній порог теж все зібрали, сідушки поставили. Перевіряємо, включаємо запалення, включаємо задню передачу і дивимось. Ось монітор у нас включився, парктронік включився, все працює.